Вітаю! В цьому відео я розкажу і покажу, як в Telegram можна створити свій власний канал або свою власну групу. Як це правильно зробити і які відмінності в цих двох інструментів роботи. Перш за все, ми відкриваємо наш Telegram і дивимося. Дивіться, що таке канал. Канал – це такий інструмент, де ви можете публікувати різну інформацію і давати для своїх підписників можливість залишати коментарі. Тобто основні пости за вами, а ваші підписники можуть писати тільки в коментарях, вони не можуть писати ось тут в стрічці. На відміну від каналу, в групі може писати будь-хто. Бачите? І якщо вам не потрібний отакий сумброд в вашому каналі, так, то ви обираєте для себе канал як можливість зробити, створити. Якщо ж ви ж розумієте, що ви хочете, щоб всі учасники долучалися до спілкування, да? Наприклад, як ось у нас є канал мого міста, де будь-хто може опублікувати ту чи іншу інформацію. Така кількість, такі канали, вони просто, точніше, це група. Це група. Такі групи вони постворювалися у нас з початком Великої війни і слугували для швидкого обміну інформацією. Якщо ж ви створюєте ресурс, на якому хочете проводити різні заходи, да, як то марафони, курси, або просто робите свій просвітницький канал, то краще створювати канал. Як це зробити? Ми заходимо в Telegram наш і натискаємо на отут полосочки з самого верху, в верхньому лівому куті. Натискаємо, і тут є можливість створити групу і створити канал. Ми обираємо «Створити канал», ми його якось називаємо. Тут можна залишити так само опис. Так само можна вибрати фото-обгортку, тобто що ви хочете, щоб було на обгортці цього каналу. Ну, наприклад, ось так. Так. І натискаєте «Створити». Тут обирайте, він буде публічним чи е, приватним, тобто якщо публічний, то туди може долучитися будь-хто, якщо приватний, то тоді туди може долучитися тільки за посиланням. Якщо ж ви створюєте це для власного заходу, то ви створюєте приватний канал, і отут у вас одразу є це посилання, за яким можна буде на нього переходити, і натискаєте «Зберегти». Далі можна додати одразу туди друзів. Ми це пропускаємо, все, наш канал готовий. Але як зробити так, щоб ваші підписники могли коментувати вас? Тому що воно одночасно не створюється. Бачите, ось тут два дописи, де немає можливості коментувати, а тут вже є. Для того, щоб учасники могли вас коментувати, важливо одразу Ми заходимо ось тут зверху, в верхньому правому куті на три крапочки, і тут є така можливість управління каналом. Ми натискаємо сюди, і тут у нас є обговорення, бачите? І тут є додати групу. Ми маємо підв'язати групу, тобто самі коментарі вони здійснюються в групі. Ми натискаємо «Додати групу», і тут є можливість підв'язати будь-яку існуючу групу або створити нову групу. І зазвичай ця група створюється до каналу з надписом «Чат». Тобто, якщо канал у нас називався «Тест», то група називається «Чат». І все. І ми зберігаємо це все діло і ще раз зберігаємо. Готово, групу ми підв'язали. І тепер, коли ми робимо публікацію, публікація, внизу з'являється можливість її коментувати. І в групі, яку ви підв'язали, одразу з'являється ця публікація. Але ваші підписники, вони не долучаються до групи, вони долучаються до каналу. А коли вони починають щось коментувати, вони переходять ніби як в чат. А цей чат, він знаходиться в групі. І там щось пишуть. Ну, ось так, наприклад. Ось так це буде виглядати в групі. У вас на каналі тут просто буде з'являтися плюс один коментар. Все, насправді тут все дуже просто. Це якщо створювати канал. Далі, щоб створити групу, ми натискаємо так само тут на полосочки і натискаємо «Створити групу». Так само ми її називаємо. Так само можемо додати фото. Натискаємо далі, можна запросити учасників. І нажимаємо «Створити». Все, і у нас є група. Але тут уже будь-хто може писати інформацію. Насправді все дуже просто. Бажаю успіхів, користуйтесь.